Доброго дня.
Яка головна мета інтегрованого водного менеджменту?
Мета інтегрованого водного менеджменту – зібрати дані про всю поверхневу воду, де є якийсь струмочок, канава, потічок, яка впадає в Південний Буг, що спричиняє забруднення цього малесенького притоку, і певні заходи, як нам розвивати місто таким чином, щоб створювати ось такі ділянки біологічного очищення води, інтегрувати озеленення з дренажною системою. Сьогодні води Гданські показали на своєму прикладі, як в Гданську більше п'ятдесяти об'єктів малої ретенції створено, так звані огруди дощові, тобто дощові клумби. Це симпатичні рослини, які очищають дощову воду. І громадська організація «Річки Хмельниччини» саме тому звернулась до вод Гданських, щоб води Гданські розповіли представникам хмельницької інфраструктури про от такі принципи впровадження інтегрованого водного менеджменту. Тому що, на жаль, в місті Хмельницькому зараз немає ні даних про поверхневі води, ні про дренажну систему, і в нас відбувається хаотичний розвиток, незадовільна якість проектної документації. Наша громадська організація почала аналізувати низку програм, наприклад, програму розбудови водовідних каналів на триста мільйонів гривень. Вибачте, навіть на триста мільйонів гривень ну, не проведено геоінформаційного аналізу вихідного, який би дав дані, а де нам розбудовувати дренажну систему. Що тут? Бо забудовник захотів. Це неправильно. Тому для того, щоб змінити цей підхід, громадська організація «Річки Хмельниччини» пропонує спільно з європейськими фахівцями створити таку групу е, peer support, тобто е, експертної підтримки, і направляти розвиток міста Хмельницького в плані розбудови дренажної системи вже по європейським стандартам.
Які сьогодні має Хмельницький проблеми саме із забрудненням водойм, з якими буде боротися ваша організація?
Ну, хмельничани це добре знають. Це річка Плоска, вона дуже брудна, в неї виведено багато нелегальних витоків побутових стоків. Річка Південний Буг, те, що нижче від греблі по вулиці Кам'янецької, туди далі до вулиці Трудової, жахливі показники якості води. Восени ми, коли спільно з Офісом водних ресурсів відбирали пробу, то результати цієї проби, показники, наприклад, по біологічному споживанню кисню Б С К п'ять, вони наближались майже до показників в побутових стоках. Тобто річка, вже висновок можна зробити, вона перетворена на стічну канаву і без е, ретельного перепланування ось підходу до управління водними ресурсами в межах міста не вдасться врятувати Південний Буг. Він буде е, загинатись і далі. От обласна рада, наприклад, створила відповідну комісію по порятунку Південного Бугу. Ну, а, на жаль, в місті Хмельницькому от поки що немає такої робочої групи, дуже прикро, але ми впевнені, що сьогоднішня зустріч, вона може за наявності бажання в керівництва от, сконсолідувати таку е, інтелектуальну потугу і працювати вже над тим, щоб мати водну візію міста Хмельницького, залучити європейських експертів, як британських, так і польських, і працювати разом. Це складна робота.
От я хотів би також надати можливість прокоментувати сьогоднішній захід пані Ірині Гонті, вона відвідувачка. Дозвольте, будь ласка.
Доброго дня.
Вітаю, пані Ірино. Доброго дня.
Можу відзначити, що зустріч була дуже інформативною, корисною, і було б добре, якби була налагоджена співпраця з нашими закордонними партнерами у пла-, у плані навчання спеціалістів, громадських активістів для подальшого втілення всіх цих знань в реконструкцію міста Хмельницького, всіх дренажних систем і побудови гарної інфраструктури. Це було б дуже корисно і дуже правильно.
Тобто от ми разом тут е, опрацювали таку хороший напрямок співпраці, і далі це буде відбуватися. Тобто, що Води Гданські запропонували, це перевести такі семінари на регулярну основу і вже після Нового року зустрітися, предметно поговорити, вибрати один об'єкт в місті Хмельницькому, де можна показати на прикладі правильне господарювання дощовими водами, поверхневими водами і створити об'єкт малої ретенції. А в нас проблемних ділянок, на жаль, в місті багато.
Так, дякую. Так, але як саме ця програма може убезпечити наші річки від забруднення?
Е, перше, дивіться, що, та, що забруднює річки. Це в місті, перш за все, побутові стоки, і друге, це поверхневі е, стоки з поверхні вулиць. Якщо ви помітили, то коли йде дощ, по вулицям тече брудна вода. Якщо цю брудну воду направити просто в підземні колектори, які виходять зразу в Південний Буг, то ця брудна вода з вулиць, яка, з вулиць, яка змила нафтопродукти, солі, якісь зважені частки, ці всі е, забрудники потрапляють в Південний Буг. Тобто е, зміна підходу до розбудови дренажної системи, вона дозволить зменшити потрапляння як нафтопродуктів, так і зважених часток, так і солів різних в е, поверхневі води Південного Бугу. То вся вода в місті, вона цінна, і дощова вода, ми повинні нею правильно господарювати.
Коли ініціатива... Угу.
От місто Гданськ показує дуже гарний приклад на рівні всієї Польщі. Вони лідер в цьому. Тому Хмельницький має нагоду повчитися в міста Гданська.
Так. Коли ми зможемо побачити, що ініціатива розпочала свою роботу, і чи підраховували ви, скільки загалом грошей потрібно використати на цю програму?
Я хочу наголосити, мова не йде про будівництво. Мова йде про те, що для інтегрованого водного менеджменту потрібно зібрати дані. Запитайте в міських чиновників, що вони знають, скільки в нас канав відкритих поверхневого дренажу. Вони цього не знають. Тобто питати про вартість якоїсь програми для цілого міста не можна. От британці сказали нам: надішліть, будь ласка, ваш план інтегрованого водного менеджменту, ми покажемо, як його вдосконалити. Так ми відповіли, що то, панове британці, у нас немає такого плану, у нас навіть даних, які потрібні для розробки цього плану, немає. Треба почати з інвентаризації малих об'єктів водних, дренажної системи, нанести все це на мапу і опрацювати, і побачити, які райони Хмельницького, от, наприклад, Дальні Гречани, в нас є повно неканалізованих вулиць. І, і на сьогоднішній день міська рада не володіє інформацією. Ми подали річки Хмельниччини офіційний запит. Скажіть, будь ласка, скільки у вас домогосподарств в межах міста Хмельницького підключені до каналізації? Цього не знають. А на дві тисячі тридцятий рік сто відсотків населення повинно бути підключеним до каналізації. То вибачте, а скільки сьогодні відсотків? шістдесят п'ять, сімдесят, сімдесят п'ять. Якщо немає мапи міста Хмельницького, де нанесені будинки без підключення до каналізації, то про який інтегрований план ми говоримо? Тобто нереально порахувати вартість. Ми зараз говоримо про те, що підхід до менеджменту в місті повинен змінитися, повинен бути нормальний громадський контроль і за витратами на цю водну інфраструктуру, і повинен бути контроль за якістю планування, тому що, на жаль, якість планування незадовільна.
Ви сказали, що подали запит до, запит до міської ради.
Ось така ситуація.
Чи виявила вона зацікавленість у цьому питанні?
Да, сьогодні представники е, комунальної інфраструктури завітали до нас на семінар. От, зокрема, хочу відзначити е, пан Анатолій, головний інженер з парку Чекмана. Він е, спілкувався з поляками. Ми от приклад, на прикладному такому е, семінарі обговорили, що можна було би зробити в парку Чекмана з дуже проблемним об'єктом, от, наприклад, озеро, яке прилягає до вулиці Городньої. Туди внаслідок такого поліпшення в лапках інфраструктури вивели дренажну трубу, яка з кожним дощем несе велику кількість бруду. І люди, які от заходять в парк з сторони Гречан, вони прекрасно бачать, е, наскільки брудна вода стала в тому озері. І крім того, влітку двадцять першого року там проводились роботи по зміцненню берегів, на це витрачено більше сімсот вісімдесят тисяч гривень, і результат, ну, не досягнутий ніякий з моєї точки зору. Тому от такі помилки інфраструктурні, вони дуже дорого коштують, а потім ще м- от не поліпшується якість е, води в наших водних об'єктах. Тому з нашої точки зору ось така співпраця певна вже є завдяки тому, що відвідали представники інфраструктури цей семінар, ну, має бути створена робоча група. Я от хочу сказати, що облрада зараз створила е, робочу групу по захисту річки Південний Буг. До речі, це поєднується з переходом України на європейську систему управління водними ресурсами, директива дві тисячі шістдесят по управлінню водними басейнами. І зараз Органи місцевого самоврядування розробляють план управління річковим басейном, про який громадськості, на жаль, майже нічого не відомо. Але в цей план управління річковим басейном повинні бути закладені хороші потрібні кроки для оздоровлення річок. Це, перш за все, очисні споруди. В Хмельницькому є певний поступ стосовно створення нових очисних споруд на ем ка пе Хмельницького водоканал. Це хороша річ. Я би відзначив, що наші комунальники Хмельницького водоканалу, вони в дуже складних умовах зараз працюють, і треба віддати належне, що вони забезпечують водопостачання і головне водовідведення от в таких дуже складних умовах, тому можна тільки зняти капелюха е, перед їхньою от такою відданістю і належною роботою.